Вітаю, вельмишановні люди. Я в роботі, в роботі, в роботі. Ха-ха, і в роботі, і ще раз в роботі. Покажу вам зміни невеличкі. Саме перше, це я робив роботу по перенесенню перепелів ось у цю клітку. Поставив водичку. Отак, той вихід, що в мене був. Пішов сюди, там кран, американочки, американочки. Ну, отаке. Це молодняк. І тут на низу дві клітки молодняка. А тут вверху дві кліточки у нас сім'ї. Ось дивіться, які гарні яєчка вони вже несуть. Бачите? Які гарні яєчка несуть. Тут були кролі, кролі я забрав, а кролі я звідти переніс сюди. Поставив ось тут дві кліточки. Ця на сьоме число мала би кролитися, не знаю, прогуляє, піде на кубасу. Ці молоденькі, дивіться, які вони гарнюські. Які вони гарнюські. Ха-ха, такі, такі гарнюські. Мама, дуже добра мама ця криличка, дуже добра. Не агресивна зовсім. Зовсім не агресивна. І такі гарненькі малюки. Цих розселив дівчатка, хлопці. Там хлопці, тут дівчатка. І зробив ось таку кліточку на кроля. Тут дві дверки, отакий замочок нехитрий. Все відкривається. Шикарний доступ до всього. Можна тільки одну відкривати, якщо ту не повністю. Отак. Корм, водичка, ні пильочок. Щось воно тут дуже капає, скорка тече, бачите, з-під пробки капає. Он капелька набирається. Треба замінити, замінити нове. О, і так от, треба раз відкрив, там закрито. А закрите отак. Ну, такий нехитрий такий замок. Ті малюки, які ми спасали. На жаль, тут залишилося тільки троє кроленят. Із тих, із тих.
Чому? Тому що були в сіні, десь аж тут знизу, я не знаю, чи вони туди позалазили, чи що. І вони там загинули. Троє залишилися. Це біленьке із того виводка, а ці два це її кроленятка. Ну нічого, троє то троє. Ці я дав ще один шанс. Не знаю, ану, подвинься. Вона тут сіна має, вона на, на восьме або на дев'яте. Дев'яте, он пише в мене білий штрафон, штрафник. На дев'яте число вона буде мати. Ну і так, тут малюки з кроликами, все чітко, все гарно, все супер. Заходимо до Луни. Опа! А Луни у нас нема тут. Луни тут у нас нема. Лишилося пусте місце і буде чекати, буде чекати, чекати наступне телятко. Ми тут почистимо все, приберемо, висушимо. Лунчика нема. Джеська. Джеська, все супер. А хто у нас тут? Ха-ха-ха. А хто у нас тут? Хто у нас тут велика така корова? Луночка. А наша велика корова стала біля корови. Доця біля мами. Так, Джесі, маєш уже тут компанію, ти вже не саменька. От яка вона, каже, яка я тут луночка гарненька така, чоколядка. Закрив тимчасово ці широкі проходи, би вона сюди не вилазила. Тут просто дав латину, навіть не обрізав нічого. Тут угольник, уголочок, кутник прикрутив. І так воно і буде. Що ти до нас дивишся тут, га, Луночка? Чого ти тут до нас так дивишся? Що ти хочеш? Тут водичка. Там перегородив, аби Джеська не лізла до неї сюди. От теж таку штуку поставив. І вона туди лізти не буде. Пити буде що ця, що та. З однієї поїлки вистачить їм. Але Джеська до неї туди в їду не буде лізти. Коли не було цієї дошки, вона туди головою лізла і там доставала все, що треба. Ну і, звісно, та сюди не буде лізти. Отако. Все, далі, далі вона не полізе.
Туди вниз не достане. А якби не було дошки, вона опускає собі голову і під'їдає. Джеся, назад, назад. Назад, назад, назад. Давай, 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 давай назад. Якщо би ще часом вона цю дошку пробувала відгинати, хоча я не думаю, що вона її вдасть, ну тоді ми дамо так планку аж сюди. Ну це, це все буде в подальшому. А поки що наша велика корова біля великої корови. Біля мами вона вже ж тепер. Як вони облизувалися, як вона сюди зайшла. Через ту дирку, де нема дошки. Як вони облизувалися одна одну, красота просто. Так що луночка поки що росте. Джеська, надіюся, запліднена. Будемо бачити. Подивимось через, не знаю, там два тижні лишилося чи скільки. У мене є записано, ми Джеську осімінили знову. Лунчик. Все, отака в мене новина. І такі в мене новини. Робив там піддони до того, робив воду. Цей брудер, не знаю, чи ви бачили, що я робив, бо їх тут було дуже багато. сто п'ятдесят штук, то то дуже трошки, трошки забагато. То не треба ставити двісті штук на інкубатор, треба ставити сто, бо в мене нема стільки місця. Ну і такі у нас справи. Ще, друзі, хочу вам показати, як відрізнити курочку від півника, самку від самця, перепела від перепілочки. А ну покажіться, хто тут є хто. Хто тут є хто. Дивимося по дупі. Ось дивіться. Цієї дупа, бачите, широка така. До речі, вона має яєчко тут. Тут воно відчувається тут. Ну, вони несуть яйця, в них широкі дупи. Молоденьких вони трошки менші. А пацан має ось таку дупу, бачите? Отаку він має дупу, таку має гульку. І коли ви на цю гульку нажимаєте, там виходить піна. Оце є пацан. Це хлопченка. А то дівчатка. Зрозуміли, як відрізнити, так? З малих не знаю. Давайте подивимось на малих. Я думаю, що то ще не буде видно, але, можливо, і буде видно. Ану. Хто до нас прийшов?
Ну, це вроді дівчинка. Або ще хлопчик. Дивіться, тут у них дуже маленькі такі дупи. Скоріше за все ж це дівчинка, бо в того така гулька тут. Малесенька, малесенька буває. А ну, цей хотів до нас. Ну, а це... Ні, то ще не видно. Це пацан, походу. Але то ще не видно. Цих, ні, цих ще не видно. А ну, йдіть сюди. Хто тут у нас є? Ну, може дівчинка, може хлопчик. Ні, я ще їх не можу оприділити. Можливо, якісь такі суперспеціалісти можуть це вже оприділити в такому віці. Якось там по формі тої дупи. Я не можу. Я не спеціаліст, та воно мені й не потрібно в такому віці їх оприділяти. Вони ще ростуть. Забіжу трошки наперед, роблю на кутозніми текрони, відвали, накладки такі прикручую. Відео буде, просто я їх не зараз зробив. Я один зробив, потім через пару днів другий, от зараз там дороблю. І вам поки що не буду показувати, аби була така інтрижка, з чого і як ви це все побачите у наступних відео, у котромусь із наступних відео. А на цьому все. Отакі в мене новини. Хочу побажати вам миру, хочу побажати вам добра. І завжди в будь-якій ситуації залишатися людьми. А з вами не прощаюся, а кажу до побачення. Бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені, нехай вертається вам в тисячі, в сотні, мільйони разів. Пока-пока.